Доброго времени суток, дорогие друзья! І сьогодні ми поиграем в замечательну игру під назвою RimWorld. Так як це необичний формат мого відео, я записував Roblox без свого голосу. Тепер я буду грати ігри, записувати голос і ще монтаж зверху буду присипувати. Тому я можу бувати запинатись, так що не звертайте на це дуже великого внимання. Ну що ж, починаємо.
У нас на вибор є вісім сценаріїв. Перша сценарія – аварійна посадка. Троє з вас просипаються в саркофагах крип... криптосна под звук сирен и скрежета металла. Вам едва удається добраться до спасательной капсулы, прежде чем корабль разбивается на частини. Спустя некоторое время капсулы оказываются на поверхности неизвестного окраинного мира. Наступний сценарій – Потерянное племя. Ваше племя було уничтожено великими кровавыми машинами, посланными богами. Пятерым из вас удалось спастись. Пришло время построить новый дом. Богатый исследователь. Из-за того, что вы покинули свой уютный утопический мир, люди называли вас сумасшедшими. Но вы всегда жаждали исследовать звезды за пределами нейросимулятора. Наконец-то, после долгого путешествия в криптосне, вы совершили посадку на неизвестной планете, пол, полную загадок. Четвертый сценарий – Неприкрытая жестокость. Пос- Последнее, что вы помните, это как вас вводят в наркоз перед легкою операцією, а тепер ви просипаєтесь в капсуле, мчащей к поверхности далекой планеты в одиночестве, без снаряжения и даже без одежды. Удалось ли вам выжить? Пятый сценарий – Механитор. Вы всегда знали, что достичь величия невозможно без пос- посторонней помощи. На людей в таких вопросах полагаться было нельзя, потому что вы обратили внимание на механоидов, которые стали вашими слугами, рабочими и воинами. Со временем окружающие стали бояться вашей мощи. Тогда вы поняли, что пора полностью изолироваться от влияния человечества. И вот вы оказались на малоизвестной окраинном мире с парой своих металлических слуг. Наконец-то вы смогли по-настоящему раскрыть свой, потен... свой потенциал. Там еще три сценария, я вже устал їх читати, так що думаю, ви самі зможете зайти в ігру і прочитати їх. Тут ми вибираємо її розказчика. Я от подумав, подивився, жінки мені не треба, тому я вибрав такого мужика. Сложністю я не став мудрити, взяв приключенський розказ. Там більш-менш середній уровень сложності, так що думаю, мені не сильно буде так і важко. Наступна менюшка нас зустрічає з созданням мира. Я не став сильно мудрити, тому вибрав без названня я поставив, вибрав великий масштаб мира, який може бути тільки в ігрі. Після загрузки мира ми бачимо таку от карту нашої планети.
Можна в три D її подивитися, повертіти, тут повибирати, де ти хочеш бути, заспавнитись, де ти хочеш создати своє, своє королівство. Подумавши, подививши, я вибрав собі таке місце, мені більш вигодніше і лучше тут. Тут менше зомбі та всякої нечисті, які може мене вбити і атакувати. Після того, як я вибрав, де має бути моє поселення, мені вискочила менюшка е, вибору ідеології. Я тут ніч-, сам нічого мудити, тому що тут не розумію нічого, я с-, просто вибрав ідеологію християнства, так як я християн. І все, я більше нічого не вибирав. Після того, як ми вибрали ідеологію, я-, ми переходимо в создання персонажа. Тут на, на вибір є три персонажа і доповнительні. Після того, як ми вибрали персонажа, нас викидає на глобальну карту і предупреждає нас о механіки та що може нас ждати ігра. Після того, як я осмотрів карту, я подивився на наші припаси, скільки в нас їх осталося. Припасів у нас оказалось не дуже багато, на п'ятнадцять днів двадцять. Після того, як я розібрався в припасах, я почав осматривати карту на наличие м'яса, їди та полезних матеріалів. Після того, як я осмотрився локацію, я вирішив відбудувати домик, що вище нас. Після того, як я намітив, де будуть стояти мої стіни, я замітив, то, що в мене нехватка дерева, щоб їх построїти. Я питав, почав розбиратися, як їх здобути. Тут я замітив, то, що у персонажів є свої характеристики. Як не странно, як я не замітив при созданні персонажа, я не знаю. Но тут було прям капець-капець. Після постройки половину вже стіни я замітив, то, що є дрова валяються. І їх, оказується, можна розблокувати просто-напросто, і щоб їх вже можна брати, а не рубати вже дерева. І тут почалась вже нормальна стройка. Тут я вже почав розблоковувати всі свої припаси, які в мене були на началі гри, щоб хоча б подержатися пару днів. І після розвиття мого лагеря чи будинку я замітив, то, що одна така от жінка не хоче нічого робити. Я подумав, що ж мені з цим робити, що ж, як її заставити щось робити?
Підзабивши на неї, я вліз в мебель, щоб построїти кроваті, тому що їм же ж треба десь спати, правильно? Нас вже почало вечеріти, і я запримітив вгорі якусь дивну на постройку вещь. І я рішився туди ще сходити, але не щас, потім. Наступила вже ніч, а мої роботяги до сих пір ще не построїли собі кроваті. На чому вони будуть спати? Поблуждавши по менюшкам, я знайшов цю злощасну менюшку, де можна настраювати робочий день моїм персонажам. Спойлер, воно не допомогло. Не дочекавшись кроваті, мої роботяги почали спати просто на дворі. І тут я замітив, справа зверху було обучення, і там були склади, де можна було складувати всі свої вещі.
Після постройки хранилища ця дама побігла складати всі вещі мої, але через втому чи через тяжесть жизни вона взяла просто і уснула на рівному місці. І так пройшла моя перша ніч. Як появилися перші лучі сонця, мої роботяги взяли всі вещі і почали переносити в хранилище. На цей день нічого інтересного не сталося. Все, що я зробив, це поставив, построїв три кроваті, поставив грядки, де можна садити бараболю, їх засадив, і поставив стол там, де можна ізучати технології. Ніч видалась спокійною, безпечною. Одне лише виділити то, що дуже холодно було нам ночі, замерзали мої персонажі, що це капець.
Наступний день я вирішив посвятити іслідуванням, яким ще в мене стола навіть немає для іслідування, але я в цьому цей день якраз і построю його. Ізучити іслідування, що там можна, і як там іслідувати зброю, броню, що там, щоб можна було боротися від злих поганих мутантів. На цю ніч вже нормально щось сталося. До мене завітав караван Северної імперії. Я здивувався, тому що я думав, тут нема караванів, це ігра про П В П і монстрів. Я не розібрався, як з ними торгувати, тому вони постояли, постали і просто пішли. На новий день ігри я рішив провести електричество до своєї хати, халупи, як можете, як хочете її називати. Построїв два генератора та построїти хранилище для своїх вещей. Щоб я не знаю, просто так, щоб було. І поставити вітряк, який мені в майбутньому просто я його видалю. Не пригодиться взагалі. Наступним днем я вирішив добути їди, так, тому що в мене почало закінчуватись сухпайки, тому я вирішив добути м'ясо, щоб його потім пожарити і не померти з голоду. Снарядивши свого бійця, я відправив його добувати нам їди.
Повірте, я би лучше когось іншого назначив, тому що він воно настільки криве, воно в практично в упорі не може попасти. Я не знаю, чому так, може, чисто, що в мене персонаж не вкачаний, може, когось треба іншого вибрати для цієї ролі, щоб добути м'ясо, але в мене всі однакові персонажі, що від одного, що до другого. У них по меткості, по силі вони однакові, считай. На наступний день охоти мені вискочив евент з якимись роботами-механоїдами, які попали в крушення, і я должен був піти іслідувати це місце. Тільки бігти іслідувати я не спішив, тому що я не знав, що його ще можна іслідувати, це я поняв тільки на практично під кінці своєї гри. Під ранок я набрався смілості і рішився піти іслідувати ту постройку, яка була вгорі в началі гри, я вам показував. Під час розрушення стіни мені вискочив такий евент з предупрежденням, то що з стіни доноситься якийсь дивний шум, і звідти вискакує різко таке от чудовище. Я охреніваю і починаю відводити своїх солдат, щоб замочити їх. Сказати, що вони живучі, нічого не сказати, тому що як вони напали на мого солдата і почали його гризти, я вже думав, все, йому вже кирдик. З горя пополам ми їх змогли вже застрелити, так що у нас не палки і якісь ножі, у нас же пістолети, правильно? Хоча, знаючи на меткость на моїх солдат, то там і палки, і ножі, і пістолети, і нічого б не допомогло. Добивши цю тварюку, я пішов іслідувати, що це за хата, що вони там охороняли, по-любому якийсь є цінний лут.
Лутав цю постройку, мені скакує опять якийсь евент з якимось монолітом. Я не розумію, що це за херня, якийсь камінь. Це я відклав на потім, щоб потім я зміг з ним розібратися. І в цей же ж момент я вспомнив то, що у мене ще є робот, упавши то в серце, чи як його назвати, я відправив його слідувати. Після того, як я відправив до серця робота людину, щоб вона ісследувала, то я почав зразу миттєво ісследувати цей дивний аномальний камінь. Під час ісследування цього камня вискочив івент, який мені було трудно і тяжко читати. Точніше, я не хотів його читати, бо було лень. Я нажав просто продовжити її. Не подозріваю то, що я совершив рокову ошибку, яка приведе мене до погибелі моїх солдат. Після активації цього камня мир змінився від до і після. Після активації цього дивного моноліту мій персонаж щось осознав. Осознав він то, що монолит не более чем дверь, и эта дверь пока что едва приоткрыта, а по ту сторону, постепенно проникая в нашу реальность, клубится нечто невыразимо мрачное во власти ужаса и воодушевления одновременно, понимает, что может узнать больше, если продолжить исследовать монолит. З того, що я прочитав, я, конечно, нічого не поняв, но відкрилась така прикольна менюшка, там не можна подивитися, які всі види монстрів. Після цього ночі мені прийшов івент, там якийсь лорд чи король, я не поняв, бір... питався сховатися, бо втікти від білки. Білка питалася його з'їсти. Я його, звісно ж, прийняв, прихистив на время, щоб пожив мене, бо там нагорода, в принципі, теж нормальна, і з фракцією я улучшив отношення. Після того, як я прийняв цього гостя, на нас напала білка. Після дуже довгого і важкого файта ми злутали м'ясо і почали залижувати рани. Після цього прилетів корабль, який забрав вже нашого короля чи лорда, я його віддав і получив награду. Я от задумався після цього, чому ж не настає день? Чому ж ніч, ніч і ніч? Чому ж так? Мені Северна імперія предложила титул для того, що я стану якимось лордом чи щось типа цього. Конечно ж соглашився. Я ж думаю, защита лишньої не буде для мене. Після цього прилетів корабль з їхньою армією і експедицією, чи що це там, лорд, чи хто то був. Я не понімав, що це, як тут що робити з ними, тому я ще минут двадцять стояв, просто дивився, вони в мене на базі зброєю ходили, стояли, дивились на мене. І скажу я вам, добре, що ходили, тому що в мене на базі заспавнилась якась їв монстр якийсь і почав просто битися з цими солдатами. Потім я не знав, що з нею робити, то я думав, вже прийняв рішення її з'їсти, так у мене їди нема.
Після цього вони ж в мене на базі походили минут п'ятнадцять, і я поняв, то що можна вже з цим колдуном вже якось договоритися, стати лордом. Щепотку магії, і я вже лорд. Після цього вони як і приїхали, так і уїхали. А я опять один почав виживати в цьому суворому мірі, ще й без сонця. Після цього я ще пару днів також жив. Після пару днів виживання наступило нарешті сонце, і до нас завітала якась дикарка. У мене був вибір: або її вбити і з'їсти, або приручити. Але чомусь з нею ще й прийшов пожар. Цю дикарку я попитався приручити, бо мені дали зайві руки. Я ще бігав, приручав її пару днів. Після цього я ще пару днів розвивався, думав, як строїти, куди двигатись. До мене ще завітало два каравана. У них якраз я купив їди, тобто м'яса. Ви мене спитаєте: "Саня, чого ж тебе так довго технології, тобто вони взагалі не рухаються, що те технології не рухаються?" А я вам скажу, тому що в мене цих три балбеса, ні один з них не сідає за стіл, щоб іслідувати. На наступний день я вже вирішив построїти таку ж кибітку, а в неї вже якраз поставити якусь фігню, щоб ізучати аномалії. Після постройки я почав призивати духів якихось, я не знаю.
Після цього моя одна спутниця просто-напросто потеряла розум. Після цього на мене напав якийсь дивний олень, якийсь злий, який ненавиджить нас. Після цього мені ще прийшлося від нього тікати і добити він наприкінці. На наступну ніч, коли я приручав якраз цю дикарку, заспавнився якийсь чорний монстр, почав атакувати мого солдата. п'ятнадцять минут П В П, і він уже мертвий. Можна сказати, що я просто зааб'юзив хату. Після того, як я його зв'язав, мої солдати пішли віддихати, залічувати рани. Після цього появилося ще одне таке красиве, добре і дуже-дуже хороше, лагідне существо. Ми його ледве купили, тому що зненацька застав, просто мій один танк танкував його всі ці атаки, а мої солдати його в спину хоч криво, но розстріляли. Після цього ми їх зв'язали і почали лічити, для того, щоб вступили вони до моєї армії, я не знаю. Дякую всім, що додивився до цього моменту, всім благодарен, всім пока.